Україна 309 разів атакувала російську територію бойовими дронами, і це лише за минулий місяць, лютий 24-го року. Внаслідок цих атак загинуло 3 людини, поранено 15. Такі дані наводить російський ресурс ASTRA, який проаналізував закриті та відкриті дані за всіма інцидентами з БПЛА в РФ за минулий місяць. Докладніше далі. Найбільше постраждала, звичайно ж, Білгородська область. На неї припало 219 атак безпілотників, з яких 106 атак закінчилися невдало. Дрони або не влучили в ціль, або впали. 60 дронів було збито. Під час 14 атак пошкоджено вишки зв'язку, також пошкоджень зазнали 8 цивільних об'єктів і 4 військового призначення. На другому місці за кількістю атак бойовими дронами 35 – Брянська область. 26 збито, 7 дронів промахнулися, не заподіявши шкоди і руйнувань. Один військовослужбовець поранений і один військовий об'єкт пошкоджений. Курську область атакували 25 разів. 15 дронів промахнулися, 6 було збито, один військовослужбовець поранений. Проте не завжди потрібно посилати десятки бойових безпілотників, аби домогтися ефективного результату. Так, Краснодарський край атакували 7 разів. Два безпілотники промахнулися, 4 було збито, а один влучив у трубопровід на Ільському нафтопереробному заводі. А з 6 дронів, якими ЗСУ атакували Волгоградську область, 4 влучили в НПЗ «Лукойл», чим спричинили велику пожежу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.